Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Вивчатимемо написання відносних прикметників. А які прикметники називаються відносними? Відносні прикметники позначають ознаку предмета за його відношенням до інших предметів, дій чи обставин. Наприклад, гумовий м'яч, морквяний сік. Розглянемо правила написання суфіксів ов, ев, єв. А від чого залежить написання букв О і Є в суфіксах? Написання букв О і Є в суфіксах залежить від основи твірного слова й місця наголосу. Написання суфікса ов. Суфікс ов пишеться, якщо прикметник утворено від основи на твердий приголосний незалежно від наголосу. Казковий пишеться суфікс ов, бо слово утворено від основи на твердий приголосний. Калиновий пишеться суфікс ов, бо слово утворено від основи на твердий приголосний. Суфікс ов пишеться, якщо прикметник утворено від основи на ж, ш, ч, щ, й з наголосом на закінчення. Дощовий пишеться суфікс ов, бо наголос падає на закінчення, а основа слова закінчується на щ. Борщовий пишеться суфікс ов, бо наголос падає на закінчення, а твірна основа закінчується на щ. Крайовий пишеться суфікс ов, бо основа слова закінчується на й, наголос падає на закінчення. Написання суфікса ев. Суфікс ев пишеться, якщо прикметник утворено від основи на м'який приголосний і наголос падає на основу. Яблуневий пишеться суфікс ев, бо слово утворено від основи на м'який приголосний, наголос падає на основу слова. Черешневий пишеться суфікс ев, бо слово утворено від основи на м'який н, наголос падає на основу. Суфікс ев пишеться, якщо прикметник утворено від основи на шиплячий приголосний і наголос падає на основу. Замшевий пишеться суфікс ев, бо слово утворено від основи на шиплячий, наголос падає на основу слова. Павичевий пишеться суфікс ев, бо слово утворено від основи на шиплячий приголосний, наголос падає на основу. Написання суфікса єв.
Суфікс «єв» пишеться, якщо прикметник утворено від основи на «й» або подовжений т, н і наголос падає на основу. Насіннєвий пишеться суфікс «єв», бо слово утворено від основи на подовжений приголосний «н», наголос падає на основу. Алюмінієвий пишеться суфікс «єв», бо слово утворено від основи на «й», наголос падає на основу слова. Отже, щоб правильно написати суфікс відносного прикметника, перше, визнач, на який приголосний закінчується основа твірного слова. Друге, визнач, на яку частину слова падає наголос, основу чи закінчення, і вибери правильний суфікс. Отже, «ев» пишеться, якщо основа іменника закінчується на м'який або шиплячий приголосний з наголосом на основу. Ов, якщо основа закінчується на твердий, м'який або шиплячий з наголосом на закінчення. А суфікс «єв» пишеться після «й» та подовжених м'яких «н», «т». До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!